За сучасними стандартами пивоваріння, пиво не повинне контактувати з повітрям під час його виготовлення і розливу, оскільки кисень згубно діє на смак хмільного напою. Тому при розливі пива в пляшки і кеги їх попередньо заповнюють вуглекислим газом. Напій наливається поступово, витісняючи вуглекислий газ. Оболонські пивовари володіють секретами та майстерністю, за допомогою яких пиво герметизується в пляшках, кегах та банках, а споживач має змогу насолодитися його неповторним свіжим смаком. Пиво на Оболоні розливають на найбільших лініях розливу в Європі. Скляні пляшки ємкістю 0,5 літра наливають на лінії потужністю 110 тисяч пляшок на годину, а кегова лінія здатна за такий самий час наповнити тисячу 50-літрових кег. Крім того, пиво на заводі також розливають у банки та ПЕТ-пляшки. Завод «Оболонь» є найбільшою пивоварнею Європи. Крім того, «Оболонь» входить до трійки найбільших експортерів пива на континенті. Завдяки цьому «Оболонь» можна скуштувати більш ніж у 30 країнах світу. «Оболонь» – пиво твоєї батьківщини.